Давайте тепер туди. О! Під самісінький очерет закинув. Вийшло гарно. І побачимо, як рибка буде брати на 4 грамах. Чи... О, да, взяла! <laughs> Я ще запитую, буде, не буде, а вже ж буде. Уф, як головою трусе. Ого. Або вона якось так пливе дивно з відкритої пащі. Ні, непогана щука, народ. Блін, що це таке? Сьогодні якийсь день трофеїв. Да, гарна щучка. Така сама, то й більше. Ну-ка, йди сюди. Засіклась начебто добре. Ні-ні, не брикайся. Ми тебе отак от на берег. Да, гарна щучка.